США, за повідомленням The New York Times, залякували європейських партнерів російською ракетною загрозою, щоб прискорити мирні переговори щодо України. Даніель Дріскол заявив, що Росія нарощує ракетний потенціал, що потребує термінового врегулювання, інакше наслідки будуть катастрофічними. Путін наполягає на визнанні суверенітету Росії над Кримом і Донбасом і вважає переговори з Зеленським безглуздими, оскільки той втратив легітимність через непроведення виборів під час війни. Український посол в США Ольга Стефанішина повідомила про успіх у переговорах у Женеві. Україна домоглася виключення спірного пункту про повну амністію з мирного плану США, що зберегло можливість притягнення агресорів до відповідальності. Euroclear блокує репараційний кредит для України, боячись відплати Кремля. Гендиректор Валерій Урбен у листі до президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і президента Європейської ради Антоніо Кошти попередила: використання ста дев'яноста мільярдів євро російських активів сприймуть як конфіскацію, що налякає інвесторів і призведе до позовів Р Ф. Депозитарій вимагає гарантій від юридичних ризиків і контрзаходів Москви.